Кількість мертвих орків вже перевищила 158 тисяч осіб. Воїни Збройних сил України і надалі продовжують знищувати кожного, хто прийде на українську землю зі зброєю в руках. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 11 березня 2023 року орієнтовно склали 158 тисяч осіб особового складу. За добу ще 1010 орків отримали від українських воїнів чорні пакетики та путівку на концерт Кобзона. За весь час повномасштабного вторгнення було знищено 3458 танків ворога, за добу 10 одиниць. Також спалено 6762 бойові броньовані машини, за добу 20 штук. Крім того, Вторая армія міра втратила 2483 одиниці артилерійських систем, за добу 8. РСЗВ окупантів було знищено 493 одиниці, за добу 2 штуки. Засоби ППО російські війська втратили 257 одиниць, за добу 1. Загалом збито 304 ворожих літаки, гелікоптерів окупанти втратили вже 289. БПЛА оперативно-тактичного рівня 2108 одиниць. За минулу добу українські воїни збили ще один безпілотник. Крилатих ракет рашистів збито 907 одиниць. Кораблів та катерів ворог втратив 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5344 одиниці, 7 штук за добу. А спеціальної техніки орків воїни ЗСУ спалили 242 одиниці за добу 2. Дані уточнюються. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам.